Ну що ж, друзі, в Україні відбудеться суттєве збільшення податків знову. Що ж планує зробити уряд для того, щоб залучити додатково 140 мільярдів гривень у бюджет? Планується збільшити або накласти, так сказати, зверху ще 15% від купівлі автомобіля за кордоном. Тобто, крім тієї всієї космічної суми митних платежів, податків, акцизів, докладеться ще 15%. Відповідно, всі автомобілі здорожчають. Також планується встановити військовий збір у розмірі 5% для ФОПів першої, другої і четвертої групи, 1% для ФОПів третьої групи. Також планується накласти 5% від вартості проданої вами квартири, будинку або іншого якогось нерухомого майна. Тобто, крім всіх тих платежів, які були до цього, накладеться ще плюс 5%. Відповідно, якщо ваша квартира коштує нормальні гроші, відповідно, ви повинні ще заплатити більше. Таким чином, держава допомагає звичайним українцям вижити під час війни, під час цього нелегкого часу, де дехто не має навіть що їсти. Як до цього можна ставитись, я навіть не знаю. Можете поділитись, друзі, своїми думками в коментарі.